Йоханий бабай, сом! Да, хвоста такого показав, жесть! Народ, ви це бачили? Такий чувак, там кіл п'ятнадцять. Є! О, ось вона! Ого!
О, так там нормальна щука-шмука.
Ось вам, ось вам і бікбейт, ось вам і веном. О, та тут щука, тут щука, он, бачите, бачите, щука тут не корч. О, бачите, а ви кажете корч. О, от так. От так, де корч, там і риба. Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні, вже прямо посеред дня, я приїхав на берега Десни, приїхав зі спінінгом, приїхав чудовою компанією половити трішки хижачка. Маємо надію щось сьогодні впіймати, гарно провести решту сьогоднішнього дня. Сьогодні в нас дуже крута банда. Я, Наталія Петрівна і Ромчик. Давненько ми так не виїжджали у трьох порибалити. І маю надію, що хижак таки нас сьогодні порадує. На вулиці трішки стало прохолодніше. Нещодавно було дуже таке сильне потепління до плюс тридцяти п'яти градусів. Ну, на сонці просто неможливо було знаходитись. Не було бажання їздити на риболовлю, просто там вмирати в тому човні і так далі. І саме тому сьогодні така довгоочікувана риболовля. Сподіваюся, що вийде в нас реалізувати всі наші плани. Приїхали на класні місця, де в цьому році вже непогано відловлювались. Тож, гадаю, щось із цього має давити. Всім вам я бажаю приємного перегляду. Поступово про все буду розповідати вже в човні. Часу насправді залишається не так багато. Зараз обід, поки вийдемо, поки там дійдемо до точки, поки розберемо всі комплекти, то й ловити вже буде зовсім небагато. Тож ми спускаємо човни, відправляємось на перші точки, ну а далі, як завжди, по порядку. Всім приємного перегляду. Ну а тим часом, друзі, ми нарешті вже на воді. Воно Ромчик заякорився напроти нас. Ми з Петрівною в нашому невеличкому човнику. Петрівна робить перші закиди. Трішечки вже намонтували собі приманок на старт. Вирішили почати з поролону, тому що ставили по руслу. Тут у нас така, бачите, закаряжена круча йде. Зараз я давайте туди розвернусь, покажу вам детальніше. Дивіться, тут все в карчах, по руслу теж карчі. Саме тому поролошки з прижатим двійничком будуть як ніколи доречними. Оснащаємо ми їх, звісно, що грузиками-ексцентриками. Вирішили почати з двадцяти дев'яти грамів. Як завжди, наголошую на тому, що ексцентрик ми ставимо а, широкою частиною вперед, для того, щоб наш поролон максимально розгойдувався. Ну, по кольору вирішив розпочати з кислоти. Це мій улюблений такий майже патріотичний колір від профмонтажа. Моделька Dancing Fish три і п'ять дюйми.
В якості повідця поки що використовуємо флюрокарбон, тому що тут може бути і судачок, і щучка. Діаметр наче я поставив нуль шість, потужна застібка. Ну, власне, все максимально надійно. Ну, а що стосується самих комплектів, на які ми будемо сьогодні рибалити, то що в мене, що в Наталії Петрівни, це оновлені Azura Sawada. Єдине, що в мене така невеличка обновка, це дев'яносто дев'ята моделька, сама довша в лінійці, трьохметрова майже. З тестом вона йде до двадцяти восьми грамів, проте я вам скажу, що дійсно вона тягне під сорок. Тобто я кидав я вже нею на тестових своїх виїздах різні вантажки, то там тридцять п'ять грамів плюс приманка чотири дюйми, взагалі без питань. Сьогодні, я думаю, вантажки будуть до тридцяти грамів, тому вона цілком буде підходити. В мами моделька вісімдесят шоста, з тестом до тридцяти восьми наче грамів йде, але вона також на порядок потужніша, десь грамів до сорока п'яти її реальний тест, на мій погляд. Катушечки, що в мене, що в мами, Twin Power чотири тисячі пі джі, в мене двадцятого року, в неї п'ятнадцятого, і шнурочки японські Yamatoyo пі і Zero Fighter один і два пі і. Це такі джигові комплекти, на які ми будемо рибалити по руслу, на важкий джиг. І також в мене отут ховається ще кастинговий мій комплект Sportex Nova Twitch, катушечка Abu Garcia Revo ес ікс і шнурочок двойка Yamatoyo Resin Shaver. Цей комплект я взяв на випадок, якщо треба буде зайти кудись на тиховоддя потвічити воблери, якщо в нас, наприклад, не вистрілить джиг. Ну а поки будемо мати надію, що все вийде. Дуже хочеться половити саме важким джигом. Я гадаю, багато хто з вас дивився мій минулий випуск, де ми також приїхали половити важким джигом, але з берега. І тоді, на жаль, рибка нас підвела. Тобто по руслу ми риби в тих місцях не знайшли. Прийшлося нам все ж таки переходити на твічинг. І якраз він нас тоді непогано так виручив. Тобто ми перейшли тоді на старічок. Опа, блін, відразу, друзі, на корч попав, вже думав, <laughs> вже думав покльовка. А тоді ми перейшли на старічок біля Десни, поставили воблери, я взяв кастинг і реально там за декілька годин відірвався по щуці, десь, ну, з десяток щупариків я піймав. Але, знаєте, хочеться все ж таки цього хеві джигу, отак, щоб гупало в руку, як зараз, відчути оці злі подачі руслової риби, як ми звикли на Десні. Дуже чекаю я осені, коли риба почне збиватися на ями, і ловля на важкий джиг стане основною моєю ціллю. Ну, а поки шукаємо рибу, де вона є. Хочеться, щоб вона була тут і зараз, але якщо не буде, будемо рухатись на більш такі тихі ділянки річки, де є помірна течія або її взагалі нема, і шукати рибу або на легкий джиг лайтовий, або на воблери. Що ж, друзі, буду джигувати, як то кажуть, до першої покльовки. Як щось буде, то відразу включусь.
One hour later.
Є! Ах, схід, це судак був, блін. Да, судак, я відразу тук-тук, ну, типа не щука була. Народ, ви це бачили? Дуже прикрий схід і без клювання, навис просто. Це був реально судачок. І в районі коряшки, отак якраз по руслу. Підсікаю буквально там два-три ривочки, і ривочки такі судачі. Однозначно судачок, і він такий, наче не дуже там і великий був, може там біля кілограму якийсь. Але точно не трофейна риба. Проте, бачите, перше клювання я заробив. Ну, я не очікував, тому що я просто робив котрий підмот катушкою, і він повис. Стопудов, стопудов судачок, бо щука, вона починає мотати так жорстко головою, а судак він такий, типу, більш легкий, такі потяжки до дну робить. Якби довголітній досвід вже дозволив мені, я думаю, приділити, що це був судачок. Прикро, прикро. З коряшки якраз можна було б відкрити сьогоднішній рахунок на пароложку. Ну, бачите, там прижатий двійничок, плюс клювання не було, я не був готовий. Наче й підсік, але, але якось так. Бачите, поролон. Поролон наче цілий, не порізаний. Я думаю, що це був судак. Навіть не судак, а судачок. Добре, що клюнув, але погано, що зійшов. Будемо шмаляти далі. Ну, коротше, рамальдженський рамальджан перекинув мене, перекинув Петрівну. Ну і що він зробив правильно? Втягнув якусь, втягнув якусь щупалену. Ну, така кілошка. Наразі трішки стих нас вітерець. Хочу вам розповісти про техніку ловлі, як ми наразі стали відносно течії, як подаємо приманку і взагалі, що ми робимо для того, щоб спіймати хижака в даних умовах. Ну, дивіться, друзі, класична постановка, кидаємо вниз по течії, затягуємо проти. А взагалі на Десні є якби декілька варіантів подачі приманки. Це або ми стаємо під берегом і кидаємо там впоперек річки, так само як з берега, да, було, але трішки там відпливаємо до берегової бровки на човні. Або ж ось так прямо кидаємо за течією і тягнемо рівно проти неї. Як на мене, це однозначно найкращий варіант, тому що приманка грає максимально стабільно, підвисає, наскільки нам треба, а підвисання ми регулюємо, власне, вагою вантажка та об'ємом приманки. Ну і обловлюємо таким чином самі такі перспективні локації.
А тут є корчики по самому руслу, є трішки ближче до лівого берега, і під тим берегом, де круче, там такий більш густий завал. Ось тільки що в мене було клювання рівно по руслу, а Ромчик піймав трішки ближче до лівого берега. Туди, бачите, там ідуть такі піщані барханчики на дні, і потім йде звал на русло. То ось десь а, з того звалу в нього і взяла та кілошна щучка.
A few moments later.
Оп, є! Є! Судачок знову! <laughs> Якась дуже маленька рибка ледь-ледь клюнула. Народ. Якщо це судачок, значить вони все ж таки тут є. Ну це по-любому судачок. Це по-любому судачок. Я, я думаю, що окунь би там не тусувався, та й веде він себе як судачок такий напільник грам двісті. Ото перший в мене теж, скоріш за все, був судак. Бачите, пара ложки. Да, напільничок, дивіться. Опа! Це берш! Деснянський берш. <laughs> Рома, як тобі такі трофеї? Ну, то, то, то перший по-любому теж був судак. Бачиш, стоїть, стоїть. Ні, той був трішки більше однозначно, такий, да, може грам шістсот-вісімсот, бачиш, але судачки тут тусуються. Давайте, народ, не мучаємо його. Пливи, малюк. І такий тичок на паузі, знаєш, легенький, але дзвінкий, судачий. Ну, класно, класно, що тут вони є. Це мене радує, адже на Десні в нас щось з судачком останнім часом не дуже. Треба його шукати, він кудись забивається, завжди мігрує. І отак, знаєте, щоб знайти якусь точку, де дійсно можна повпиратися в судака, це наразі таке, таке собі завдання, да, челендж. Ось. Ну, тим не менш, в мене вже друга покльовка з русла, з одного і того самого місця судачків. Перший був крупніший, зійшов там без покльовки, а цей маленький тюкнув, і я його чітко просік. Ну, чуєте, будемо сподіватися, що тут є все ж таки трофейні екземпляри. Зараз подивимось. Давайте повпираємось. Зараз просто обід. В нього виходи можуть бути рано вранці і пізно ввечері. А ось в обід, щоб впіймати, прийдеться трішки помислати. Трішки помислати, перебрати приманок.
Ну то дальше.
Ні, ну рибалка.
Или в неудобно.
Йоханий бабай, сом! Да, хвоста такого показав, жесть! Народ, ви це бачили? Такий чувак, там кіл п'ятнадцять. Рома вчиться на мульт кидать, <laughs> короче, а, а ти, ти заквочив його, поняв? Ти хлюпав, ти хлюпав волкером, короче, оцим.
One hour later.
І так, переплили ми трішечки в інше місце. Тут у нас така більш спокійна вода, майже нема течії. Щось на руслі в нас сьогодні не заладилось. Зняв я, друзі, такий доволі ексклюзивний кадр, як на ямі. Ну, десь біля шести-семи метрів вийшов на поверхню сом, ляпнув хвостом, розвернувся і пішов собі знову на дно. <laughs> Бачите, риба над нами сьогодні щось знущається.
Показує себе, але клювати не хоче. Тому заряджаю я вже фінальний варіант ось такої чудової приманки, як Venom. Багато хто питав, коли ці Веноми вже вийдуть у продаж. Дивіться, я гадаю, десь місяць плюс-мінус, і на сайті Big Baits з'явиться вже отакий фінальний зразок. Як ви можете бачити, з'явилася в нього така чешуйка по всьому тілу, такий приємний рельєф гарний. З такою чешуйкою, як показала практика, ось я трішки половив в цієї приманки, додався такий, знаєте, на сонці блиск, переливання цікаві, і виглядає вона більш натурально. Зарядив її на штопорок Дніпро Свинець, як завжди, дванадцять грамів поставив вантажок, два трійнички, зверху основний більший трійник і знизу така підсадочка невеликого трійничка. Колір машинне масло, зарядив все це діло на мульт і зараз спробую половити. Що там? О, та нічого собі, Рома вже тягне першу щуку-шмуку на воблер, дивіться, на кренка. Така маленька. Да, можна на живця закидувати. <laughs> Так, ну а ми спробуємо покидати на бікбейт п'ятидюймовий. Так, з мене багато хто сміявся, там кажуть, Бодя, ти кажеш, ловиш на бікбейти, там п'ять-шість дюймів, а де, власне, самі бікбейти? Дивіться, друзі, ця приманка, на відміну від багатьох інших в такому ж самому розмірі, вона важить майже вдвічі більше, через те, що тіло в неї таке доволі плотненьке, сама приманка дуже важка, широкотіла. Вона нагадує мені якогось такого, знаєте, дикого, майже круглого карася. І саме тому, ух, блін, щось було, не знаю навіть. Чи дно спіймав, чи то покльовочка була, така дуже і дуже дзвінка. Якась тичка, не знаю. Так ось, на відміну від багатьох інших приманок у розмірі там п'ять-шість дюймів, ця важить майже вдвічі більше. Тобто вага шестидюймової приманки там біля сорока грамів, це без огрузки. Тож можете самі зрозуміти. Дивіться, як вона грає на сонці, як переливається, який в неї ролінг. Дуже класна модель. Давайте, до речі, подивимося, чи не залишила нам щука-шмука покусаного хвоста. Ну, наче хвіст цілий, тож, скоріш за все, скоріш за все, то я впіймав тільки що дно. Але то таке. Сподіваюся, зараз буде не тільки дно, а й риба. О, непогано, до речі, летить. Куди треба, я без проблем докидаю. І зараз, до речі, працюю я поверх тесту цього а, кастингу. До речі, о, Петрівна, дивіться, що впіймала. Дві ракушки відразу. На два гачка дві ракушки. А, навіть, я гадаю, перегруз тут є такий немаленький, грамів десять, тому що сама приманка п'ятидюймова десь двадцять чимось грамів там, точно не пам'ятаю. А, плюс огрузка в мене тут дванадцять. Це вже там десь тридцять два, плюс всі гачки і так далі. Ну там десь тридцять два — тридцять п'ять грамів я зараз кидаю, а палка в нас до двадцяти восьми. Ну, без проблем, народ, без проблем справляється Спортекс.
Як, власне, і всі їхні бланки, вони стримують перегруз. Є! О, ось вона! Ого! Вона як на мене луцнула, народ! <laughs> Коротше, тяну, значить, я цього бікбейта. О, так там нормальна щука-шмука. Напевно, да. Тяну я цього бік... Ого! Ого, фрикціон. Петрівна, виматуй скоріше. У мене ж фрикціон працює. Вона на мене так луцнула, вона так на мене луцнула, що я <laughs> відчув провис шнура. Що то тяну, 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 бамс, шнур провис. Думаю, що таке, я всікаю, а там риба сидить. У мене навіть фрикціон спрацював. О, непогана щука. Друзі, дивіться, яка. Да, яка півторашечка. Оба, давайте. Чикс. Відкриємо. Оба. Є! Фух, а що з тобою? Ти якась напівмертва. Я тебе, я тебе оглушив мультом. Ну, я розумію, що шнурок двойка і палка мощна, але дивіться, народ, така. Півтора кілограма точно буде. Ось вам, ось вам і бікбейт, ось вам і веном. Бачите, як чудово штопорок сів. Клас. Ну, вона якась пасивна щось, вона взагалі, бачите, зазвичай щука там дає такого джазу. Капець, коротше, клас. Ну, хоч під кінець риболовлі, блін, <laughs> дочекався непогану рибку. Класна залікова щупаха. На оновлений веном. Змінила точку, бачите, на струї все ж таки ще ранувато. Щось там рибці не подобається. Ось, напевне, все ж таки кормова база десь отут треться, десь на тиховоді, і хижачок її піджидає. Друзі, знімаю приманку, фоткаємось і будемо продовжувати. На мультяшку, на Nova Twitch просто бомбіно. Ну що ж, як ви і зрозуміли, ми прийняли колективне рішення перейти на таку ділянку без течії. Ну, точніше, течія тут є, але вона така помірна, така забочка, і спробувати половити щучку на тиховоді під вечір. Впиралися ми до останнього на течії. На жаль, на жаль, не вдалося нам впіймати русловий деснянський трофей сьогодні, але, як бачите, тут рибка все ж таки присутня. Буквально з перших закидів на бікбейт мені вдалося впіймати непогану щучку, таку десь за півтора кілограми. Ромчик впіймав невелику на кренка. Тож риба тут явно присутня в кількості. Зараз впираємось на різні приманки, експериментуємо. І я сподіваюсь, кожен ще встигне піймати по одній, а може й не одній непоганій щучці до нашого від'їзду. Така сьогодні риболовля непроста. Треба впиратись, експериментувати.
Я думаю, що на русло рибка підтягнеться десь ближче до осені, коли будуть в нас холодні ночі, біляк почне скатуватись на ямки, ну і, власне, хижачок буде рухатись за ним. А ось і холосте клювання не змусило на себе довго чекати. Дивіться, як відпаяла щукенція хвоста у мого венома. Блін, тільки зайшли ми в це місце, поставив цю приманку і дійсно почало клювати. Було в мене декілька тичків, і ось зараз була ще одна покльовка, яка, на жаль, закінчилась от таким ось чином. Зараз буду переоснащати на такий самий. Такс, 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 такс. Ось він. Ось він красень. Дивіться, яке класне моторне масло. Завжди, до речі, воно виручає в таку сонячну погоду. Давайте штопорець швиденько так підкрутимо в нього. Петрівна теж каже: Бодя, може мені вже такий покидати, розклює? <laughs> Ні, ну можеш і покидати. Отаким чином переоснастили, заряджаємо і будемо продовжувати ловлю. Ще якусь годинку покидаємо. Сподіваюсь, когось піймаємо і будемо відправлятися додому, бо сонце вже потиху починає десь сідати.
A few moments later.
Так, поймаємо одну рибку.
Куда? Ты сейчас сетку поймаешь.
Нет, вдоль берега поймаю.
Ребята, вот тут вот с краю корч лежит, он уже лет десять лежит, дерево. Он вот, он вот так вот слегка выходит.
О, та тут щука, тут щука, он, бачите, бачите, щука тут не корч. Ви бачите, кажете, корч, а я тут щуку піймав, капець. О, ще й нормальна якась. О, бачите, а ви кажете корч. О, от так. От так, де корч, там і риба. О, ну така, задв-, задвушка.
Ты, видать, как раз под него.
Ні, ну под корч же ж, да.
Вы вовремя сказали.
Ну, да, де корч, там і риба, он перший закид, щучка. Рома, нормально на, на Венома, так під кінець риболовлі, двушечка. Ну клас. Що? Да, мені кажуть, тут корч, я кидаю, коротше, <laughs> з-під корча. Ну, ось. Ну це красота. Клас. Під, під кінець риболовлі те, що треба. І так, народ, фінальні акорди сьогоднішньої риболовлі. Буквально один-два останніх закиди приманки на дерево. <laughs> Блін, вже під кінець дня втомився, що аж приціл збився. Бачу, як закинув тільки що. Вдалося все ж таки знайти непогану щучку сьогодні мені свою. На жаль, Наталія Петрівна здалася перш ніж піймала. Я їй кажу, що покидай ще, вона тебе чекає, але ти просто не даєш їй змоги піймати. Ромчик он вже збирається. Я також зараз два закиди і буду збирати палки Ховати приманки і так далі. Ну а тим часом, друзі, ми знаходимося вже на березі, потиху збираємо наші човни, збираємо наші снасті та готуємось до від'їзду додому. Вийшла сьогодні така доволі непроста трудова риболовля на півдня, приїхали в обід, в той час, коли зазвичай рибалки вже їдуть з риболовлі додому, а ми приїхали сьогодні лише починати нашу сьогоднішню рибалочку. Проте рибку знайшли, хоч і не з першої спроби. На течії, на струї піймав я буквально там одного судачка, Ромчик одну щучку, тобто загалом дві рибки було. Ще один судачок у мене зійшов і була в нас одна холоста покльовка. На жаль, крупної руслової риби поки що ми не знайшли. Гадаю, вона просто банально ще не скотилася на ями, адже весь мальок, вся кормова база щуки, судака, вона все ж таки порозбрідалася по більш таким тихим місцям, на мілководдя, де сонечко прогріває водичку, і, власне, в одному із подібних місць ми сьогодні і половили. Зайшли в забочку з помірною такою течією, можна навіть сказати, що там стояча вода. Відразу вдалося піймати нам декілька щук, потім ще походили тут недалеко від а, виходу до берега, впіймав я під завершення взагалі таку непогану десь задвушечку, не взважував, якщо чесно. Взяли, до речі, її додомцю. І ви питали в мене дуже часто про оці кукани, які я вам раніше показував в своїх відео. Ось такі кукани ручної роботи, повністю з нержавіючої сталі. Підписники пишуть: Бодя, чи продовжуєте ви виготовляти ці кукани? Щось давненько ти нічого не казав, не показував. Дивіться, друзі, зараз виникли в нас такі невеличкі затримки по матеріалам. Наразі чекаємо ось цю високоякісну нержавіючу сталь. Ну, ось вона їде із-за кордону, має приїхати у вересні, тому наразі ми приймаємо замовлення на кукани на вересень місяць. Сподіваюся, що затримок не буде, і всі мої підписники, всі клієнти, які замовляли, отримають вже у вересні отакі чудові кукани. До речі, цим куканчиком я також сьогодні скористався. Взяли ми щучку додому, посмажимо свіженьку, непоганого залікового розміру. Ось, тож кому треба, звертайтеся, запишемо вас в чергу, і як тільки но матеріали приїдуть, відразу виконуємо вам кукан. Кукани є різних форматів, кому цікаво, я там можу розписати по цінам. Посилання на групу в Телеграмі я залишу в описі під цим відео, також там буде мій контактний номер. Кому цікаво детальніше про оці речі, можете набрати, поспілкуватись, розповім вам детальніше. Ну, загалом це просто незамінна річ, максимально якісна, яка не має аналогів на сьогодні в Україні. Все, друзі, не буду затримувати ні вас, ні себе. Збираємо речі остаточно, від'їжджаємо додому і готуємось до наступних виїздів. Сьогодні був такий ще трішечки спекотний день, а ось з завтрашнього дня на нас чекає похолодання, до вісімнадцяти градусів знизиться температура, будуть йти дощі, тож я гадаю, щучка має активізуватись. Тож чекайте нові ролики, ну а я з вами ненадовго прощаюсь.